Ти передаси привіт татові?
Приїжджай додому, у нас тут куча діла. З тобою і з мамою повсюду.
Мгм.
Міністерство соціальної політики спільно з Міністерством оборони розпочало розробку комплексної системи соціальної підтримки для військовослужбовців та членів їхніх сімей. Одним із елементів такої системи є впровадження надання соціальної послуги, соціальний супровід у військових частинах. Зміст послуги соціального супроводу полягає в тому, що в батальйоні розпочинають роботу соціальні працівники, які допомагають вирішувати цивільні питання, цивільні проблеми військового та його сім'ї. У дві тисячі двадцять третьому році вже п'ять команд надавачів, п'ять команд соціальних працівників почали свою роботу, і з наступного року плануємо поширити цю діяльність і на тридцять п'ять батальйонів.
Слід зазначити, що згаданий експериментальний проект з надання соціальних послуг, соціального супроводу у Збройних силах України проводиться вперше. Отже, ми очікуємо від надавачів соціальних послуг надання якісних та повних за змістом заходів соціального супроводу, що безумовно вплине на відчуття військовослужбовця щодо підтримки, щодо соціального захисту, допомоги від держави його та членів сімей та сприятиме особисту мотивацію військовослужбовця до виконання бойових завдань.
Соціальний супровід – це про потреби, які зберігають сім'ю. Так, іноді ми залишаємося з наодинці з нібито неважливими питаннями. Але для того, щоб правильно зустріти військовослужбовця, дружини, родини повинні бути в ресурсі. Ресурс дає спокійне життя. Неможливо це сказати відносно тих, хто чекає. Але інколи, коли в тебе все добре і коли в тебе є хтось, до кого можна звернутися з питаннями, не турбуючи військовослужбовця на виконанні, це велика підтримка. Це про психологію, це інколи про шини, це інколи про довідку, але це те, що є нашим життям. Ми продовжуємо жити, чекаючи.
Коли військовий на війні, то вся сім'я на війні. Бо служба чоловіка – це виклик для всієї сім'ї. А коли він на фронті, то це ще більший виклик, бо хвилювання йде двадцять чотири на сім. І, по-перше, це емоційно виснажливо.
Коли ти сама з дітьми, це виснажливо вдвічі. А коли до цього всього додаються ще соціальні, бюрократичні, фінансові проблеми, це виснажливо втричі. І коли на базі підрозділу формується структура або посада, да, тобто команда, яка може забезпечити всю цю допомогу тим, кому це треба, і тим військовим, і членам сімей військового, які потребують допомоги з документами, з консультаціями, з виплатами, інформування стосовно поранення, реабілітації, відновлення, або знайти елементарно людину, яка може допомогти з тими питаннями в громаді, або знайти спеціаліста для себе чи для дітей, в тому числі профільного психолога, за запитом від дружин. Це все те, що реально треба сьогодні сім'ям військовослужбовців, які чекають і роблять це з усіх сил, та, роблять це можливим для себе і для військового, який про них турбується. Цей пілотний проект показав, наскільки важливою є взаємодія усіх дотичних ланок, організацій, структур, силових структур, підрозділу, громади, да, спеціалістів у громадах як по лінії військовій, так і по лінії соціального захисту. І ми бачимо, наскільки цінною може бути ця взаємодія, наскільки велику підтримку вона дає, коли є розуміння усіх представників, що ми працюємо спільно на цю задачу, щоб підтримати сім'ю військовослужбовця. І величезна вдячність тим громадам, які відгукуються, в тому числі і на запит нашої команди, і на запит військової частини. І ми можемо посилювати нашу співпрацю і робити це ще більш ефективно, швидко, оперативно і максимально допомагаючи і військовому, і його найближчому оточенню.
Керівництво нашого, нашої військової частини запропонувало зустрічі дружин, родин військовослужбовців. Це була така, знаєте, соломинка або рятівне коло, можна так сказати, тому що ми всі зібралися, хто мав бажання, хто мав змогу. Ми познайомилися, ми зрозуміли, що ми не самі. Ми зрозуміли, що можемо розраховувати на підтримку. Ми ділилися своїми враженнями, переживаннями, якимось досвідом і зрозуміли, що це допомагає. Допомагає бути разом, допомога в оформленні якихось документів, наприклад, так? Якась інформація по пільгам, по реабілітації, по виплатам, по, ну, це інформація важлива.
Військовий, перебуваючи на території бойових дій, де виконують своє основне завдання захистити мирне населення, зберегти наше життя, вони мають бути впевнені, що їхні сім'ї, близькі мають підтримку в цивільному житті, і в них все окей, і будь-які питання допоможуть вирішити громадські організації або подібні структури е, для цього створені. Ця група підтримки надала можливість скоординувати і зібрати докупи всі наші потреби, які в нас є у кожного, і е, говорити не від особистого імені, ім'я, а мати змогу е, передавати інформацію колективно, і це має більше шансів бути почутими. Е, обов'язково е, е, надало змогу розібратися з документацією, тому що для військових розраховані і пільги, і різні виплати, можливо, якась допомога, і вони потребують певне підтвердження, документальне підтвердження. Тому коли є організація, яка може допомогти, скерувати і підтримати, і підсказати, як діяти в таких випадках, це дуже полегшує наше життя.
В ході підготовки до експериментального проекту науково-дослідними установами Збройних сил України було опрацьовано методику оцінювання соціальних послуг. Зазначена методика по завершенню експерименту дозволить нам провести оцінку якості, повноти та обсягу надання соціальних послуг. Безумовно, ми всі розуміємо, що завершальна оцінка буде надана самими отримувачами соціальних послуг, це військовослужбовці та члени їх сімей, шляхом проведення опитування у відповідності до розроблених опитувальників.